Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Ну що, судячи з новин, з того, що обговорюється, ситуація по рідкоземельній угоді доволі складна. Я думаю, що якщо би умови в ній, в поточній її версії, не були набагато гірші, ніж в першій версії, та, то я переконаний, ми би її вже давно підписали. А так, очевидно, що там не все просто, м'яко кажучи, да, і тому йде така складна технічна робота. Хтось каже, я бачу з експертів, що нам треба затягувати час, треба там валяти дурня, да, тобто і тягнути час. І головне там з неї не виходити, так би мовити, з цих перемовин, і якось воно потім вирішиться. Ну, я думаю, що і президент Трамп, і його адміністрація, вони такі сценарії не приймуть, і це очевидно, що ну, можна це на, на якісь там, не знаю, на місяць розтягнути, да, там, можливо, да, але ну, це точно не історія там на рік чи на щось подібне, да, тобто піти з цього не вдасться. Да, тому очевидно, що ми під тиском, очевидно, що ми в тих умовах, де наш маневр дуже обмежений, і тому я хочу поділитися з вами сьогодні таким нестандартним, скажімо, ракурсом погляду на цю ситуацію, тому що навіть в самому гіршому варіанті, да, якщо ми підписуємо цю угоду, яка для нас може бути критично невигідною, да? Тобто, що буде в такому найгіршому варіанті? Це не буде катастрофою, на мій погляд, тому що в світовій практиці, в міжнародному праві є таке поняття нерівні договори, unequal treaties. Це такі міжнародні угоди, які характеризуються нерівноправністю сторін, коли сильніша держава нав'язує умови слабшій, часто через військовий, економічний чи політичний примус. І такі договори зазвичай несуть односторонню вигоду, да, вигоду для сильнішої сторони, обмежуючи в свою чергу навіть суверенітет слабшої. Вони поширені були в епоху колоніалізму, імперіалізму, але і в сучасному світі виникають такі угоди, які можуть бути трактовані як нерівні через, наприклад, економічний тиск. Давайте розглянемо, що це може означати для України, що взагалі таке оці нерівні договори, як їх кваліфікувати такими, да, якими є ключові кейси світової історії, якими були причини їх укладання, які були способи виходу з них, правові підстави для цього. Розповім вам про це, а ви, будь ласка, підпишіться на мій канал прямо зараз і прокоментуйте, що ви про це думаєте, тому що я проводив опитування в себе на каналі про те, чи маємо ми підписувати рідкоземельну угоду. Якщо так, то чи маємо ми це робити швидко, чи боротись там за кожний пункт угоди, переглядати ці умови, чи ми її ніколи не маємо підписувати, бо це рабство. І абсолютна меншість людей сказала, що ми її маємо підписувати доволі оперативно, да, тобто, що у нас звужений маневр. Хоча я ближче значно до цієї позиції. Я думаю, що якщо ми хоча б якісь гарантії безпеки, хоча б якісь м'які, скажімо, шанси, да, підвищення шансів на нашу безпеку зможемо виторгувати за цієї угоди, я думаю, що її варто підписувати, от в тому числі з огляду на ці механізми, про які я вам зараз розповім. Так що ж таке нерівні договори? Да? Вони виникають, коли одна сторона має велику перевагу над іншою, таку непропорційно велику. Да? І вони включають дуже часто економічну експлуатацію. Сильніша держава отримує доступ до ресурсів іншої країни за мінімальної компенсації. Да? Там можуть бути територіальні поступки, слабша сторона втрачає якісь землі чи контроль над стратегічними якимись зонами. Може бути втрата суверенітету, навіть обмеження, наприклад, права на самостійне управління або там судову систему. Да? Може бути примус, підписання під загрозою санкцій, політичного тиску і навіть війни. Та? Такі договори були характерні для дев'ятнадцятого-двадцятого століть, коли європейські імперії, коли США, коли Японія домінували над слабшими країнами. В сучасності нерівність може проявлятись в основному через економічний тиск, ну, в тому числі, як ми бачимо з вами зараз по цій рідкоземельній угоді між Сполученими Штатами і нашою країною. Які ж ключові історичні кейси, да? Тобто, що там було, як це трапилось, як з цього виходили? Дуже яскравий кейс – це так званий Нанкінський договір, тисяча вісімсот сорок другий рік, договір між Китаєм і Великобританією. Підписаний після Першої опіумної війни тисяча вісімсот тридцять дев'ятий — тисяча вісімсот сорок другий роки, Великобританія перемогла Китай, використовуючи військову перевагу. Китай, династія Цін, був змушений підписати договір, щоб припинити війну. Британія прагнула доступу до китайських ринків і вигідних торговельних умов. І Китай передав Гонконг Великобританії, відкрив п'ять портів для торгівлі. Британці отримали екстериторіальність, їхні громадяни підлягали британським, а не китайським законам. І ще Китай сплачував двадцять один мільйон срібних доларів як компенсацію за війну. Договір був нав'язаний силою. Китай втратив суверенітет над частиною території, умови торгівлі були односторонніми, Британія отримала доступ до ринків, але Китай не мав рівних прав в Британії. Як виходили з цього? Да? Китай офіційно позбувся нерівних договорів у тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Це сталося під час Другої світової війни, коли Британія та США погодились переглянути угоди через тиск націоналістичного руху в Китаї та зміну глобальної політики. Проте Гонконг повернувся Китаю значно пізніше, в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. В дев'ятнадцятому столітті міжнародне право було слабким, і Китай не мав юридичних механізмів для відмови від цих нерівних несправедливих договорів. Однак в двадцятому столітті принцип нерівних договорів став підставою для перегляду. Сучасна Віденська конвенція тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року могла би визнати договір недійсним через примус. Це п'ятдесят друга стаття, розповім вам про це детальніше. Другий яскравий кейс – це договір між США та Панамою про Панамський канал. Я розповідав вам про те, як нещодавно Сполучені Штати Америки повертали Панамський канал в свою реальну, скажімо, таку от, ну, не юрисдикцію, а в реальну владу, да, тобто в ре-, під реальний контроль. Так от, цей договір між США і Панамою укладався в тисяча дев'ятсот третьому році. США прагнули контролювати Панамський канал для торгівлі та військових цілей. Панама стала незалежною від Колумбії в тисяча дев'ятсот третьому році за підтримки США. США швидко уклали договір з Панамою, скориставшись її слабкістю. І цей договір підписав Філіп Бюно-Варілля, представник Панами, під тиском США. Америка отримала контроль над зоною Панамського каналу на вічність. Панама отримала одноразову компенсацію в десять мільйонів доларів і щорічну оренду в двісті п'ятдесят тисяч доларів. США могли втручатися у внутрішні справи Панами для захисту каналу. Чому він, цей договір, нерівний? Тому що Панама не мала реального вибору. США підтримали її незалежність, але одразу нав'язали умови. Договір обмежував суверенітет Панами. Зона каналу стала американською територією. Як виходили з цього? В тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році Панама і США підписали договори Торріхоса Картера. Канал поступово продавався Панамі до тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Це сталося через націоналістичний рух в Панамі, протести та тиск на США в контексті глобальної деколонізації. Президент Панами Омар Торріхос наполягав на поверненні суверенітету. Правова сторона питання була такою, що Панама спиралась на принцип суверенітету та тиск через ООН. Віденська конвенція, п'ятдесят перша стаття, могла би визнати договір недійсним через примус, якби вона діяла на той час. Третій яскравий кейс – Іран і англо-перська нафтова компанія, тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Розірвання тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший. Як укладали? У тисяча дев'ятсот першому році Британія отримала концесію на видобуток нафти в Ірані. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році договір переглянули після протестів, але він залишався нерівним. Іран був слабким через внутрішні проблеми і зовнішній тиск. Британія, якій належала англо-перська нафтова компанія, пізніше бі пі, диктувала умови. Іран отримував лише шістнадцять відсотків прибутків від нафти. Не п'ятдесят на п'ятдесят, шістнадцять відсотків. Британія контролювала видобуток і ціни. Іран не мав права перевіряти навіть фінансові звіти компанії. Ну і взагалі тут по цій, по цій угоді Іран отримував мізерну частку прибутків, його нафта збагачувала Британію, а іранці жили в бідності. Договір був нав'язаний через економічний та політичний тиск. Як з нього вийшли? У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році прем'єр-міністр Ірану Мохамед Мосаддик націоналізував нафтову промисловість, відмовившись від договору. Громадське обурення через експлуатацію підштовхнуло до цього. Британія та США організували переворот в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, скинувши Мосаддика, але націоналізація стала символом боротьби за справедливість. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році міжнародне право ще не мало чітких механізмів для визначення таких договорів недійсними через примус. Іран посилався на принцип суверенітету та право на власні ресурси. Пізніше це було закріплено в резолюціях ООН, наприклад, резолюція вісімнадцять нуль три від тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Четвертий яскравий кейс – це Чилі та американські мідні компанії. У дев'ятнадцятому-двадцятому століттях американські компанії, такі як Анаконда і Кеннекот, отримали контроль над мідними шахтами Чилі. Угоди укладались в період залежності Чилі від іноземних інвестицій. США використовували економічний вплив для отримання особливо вигідних умов. Компанії контролювали сімдесят відсотків видобутку міді в Чилі, ключового експортного товару. Чилі отримувала низькі податки, а основний прибуток йшов до США. Угоди обмежували контроль Чилі над ресурсами. Чому нерівні умови? Ну тому що Чилі отримувала дуже мало вигоди від своїх ресурсів. Угоди мали, по суті, колоніальний характер, укладені були в період крайньої нерівності сторін. Як з них виходили? У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році президент Чилі Сальвадор Альєнде націоналізував мідну промисловість. Це було підтримано Конгресом одноголосно. Альєнде назвав угоди експлуататорськими. США відповіли економічним тиском, що сприяло перевороту тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, але Чилі повернуло контроль над ресурсами. Правова основа була така, що Чилі спиралась на принцип суверенітету над природними ресурсами, який набував визнання в ООН. І знову ж таки, оця Віденська конвенція, її п'ятдесят друга стаття могла би визнати ці угоди недійсними через історичний примус. Ну і тепер питання, що буде з цією рідкоземельною угодою нашою з американцями? Та? Чи можемо ми її не підписати? Якщо це буде передумовою нашого порятунку і реального припинення війни, причому я наголошую, навіть не укладення мирної угоди, тому що, ну, наприклад, в тій же Південній Кореї, да, з Північною Кореєю, вони ж досі не уклали ніякої мирної угоди. Але подивіться, країна існує, вона розвивається, вона стала технологічним гігантом, вона суб'єктна, більш того, вона з диктатури перетворилась на демократію. Ми видали, до речі, книгу про економічне диво Південної Кореї, поділюся з вами лінком під цими відео, і ви можете отримати цю книгу за донат, допомогти українському книговиданню, економічному просвітництву в Україні. Дуже повчальна історія. Який сценарій буде в нашій країні? Да? Тобто, якщо підписання цієї рідкоземельної угоди буде передумовою миру, навіть не де юре, а де-факто, Я думаю, що її треба підписувати, а потім розбиратись за оцими складними механізмами такими міжнародного права, да, тобто за цими новоствореними механізмами, які вже на сьогоднішній день діють, і ну, потім доводити, да, тобто, що це нерівний договір. І є різні формати, да, бо інколи вони укладаються під військовим тиском, як у випадку з Нанкінським договором, слабші країни поступаються після поразки у війні. Інколи вони укладаються через економічну залежність. Це, мабуть, для нас найближчий кейс Панама, тисяча дев'ятсот третій рік, коли вони залежали від підтримки США, сильнішої держави, що змушувало їх погоджуватись на нерівні умови. Буває політична нестабільність, як в Ірані в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році чи там в Чилі в дев'ятнадцятому столітті, коли вони були слабкими через внутрішні проблеми, що дозволяло іноземним урядам диктувати їм умови. А може бути відсутність міжнародного права, коли просто не було цих конвенцій, да, тобто і не було на що навіть спертися. От. Але результат такий, трапляються такі нерівні договори. Як з цього країни виходять? Через націоналізацію, як Іран, наприклад, в п'ятдесят першому році, або Чилі в сімдесят першому році минулого століття. Вони націоналізували ресурси, розриваючи угоди. Це вимагало політичної волі і громадської підтримки. Це можуть бути переговори, наприклад, як у Панами в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, яка домоглась перегляду договору через дипломатію та міжнародний тиск. Юридичні підстави можна знайти, можна посилатись на Віденську конвенцію, на резолюції ООН. У всіх випадках, безумовно, важливу роль грав такий громадський тиск сам-, самої країни, да, тобто і піднесення, пріоритизація цього питання високо в національній адженді, в міжнародній адженді. Да. Тому сучасне міжнародне право, треба підкреслити, дає підстави для виходу з нерівних договорів. Це знов-таки оця Віденська конвенція про право договорів, шістдесят дев'ятий рік, там п'ятдесят перша стаття, яка каже, договір недійсний, якщо підписаний під примусом особи або представника держави. Да? п'ятдесят друга стаття, договір недійсний, якщо укладений під загрозою сили чи її застосування. шістдесят друга стаття, зміна обставин дозволяє відмовитись від договору, якщо умови кардинально змінились. Ну і ще є принцип суверенітету над природними ресурсами, це резолюція ООН вісімнадцять нуль три від тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, яка підтверджує право націй на контроль над своїми ресурсами. І принцип рівності, це статут ООН, друга стаття, яка вимагає рівності суверенних держав, що виключає експлуататорські угоди. Шановні друзі, а як вважаєте ви, все-таки от з урахуванням того, що я вам щойно розповів, Україні треба підписувати угоду, якщо вона дає хоча б мінімальні шанси нам на підвищення безпеки і на захист нашого суверенітету. Україні треба підписувати тільки, якщо ми зробимо ці умови м'якими і прийнятними для нас, і треба на це витрачати стільки часу, скільки знадобиться. Україні ніколи не треба підписувати ці угоди, тому що вони експлуататорські, вони нас перетворюють на Рабів, умовно кажучи, да, на залежних від Сполучених Штатів Америки. Ну, це такий неоколоніальний підхід, тому не можна підписувати незалежно ні від чого. Напишіть, будь ласка, вашу думку в коментарях. З вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви це ще не зробили. Так ви допоможете економічному просвітництву в Україні. Ну і дуже дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте нам розвивати український YouTube і економічне мислення. Це важливо. Дякую вам і до зустрічі.